Друзі, вітаю! мене звати Ігор Гавращак. Це YouTube-платформа 24 каналу. У нас сьогодні 31 жовтня, четвер, і це традиційний огляд карти бойових дій. Відразу вас хочу попросити, аби ви поставили цьому відео обов'язково лайк, підписалися, якщо не підписані, прокоментували. Звісно ж, поділилися, тому що так працюють алгоритми YouTube, і в такому випадку більша кількість людей зможуть переглянути зрозуміти, що відбувається на лінії бойового зіткнення за 980 днів. Протистояння окупації, намагання окупувати наші території Російської Федерації. Розпочну з куп'янського напрямку. Хочу вам сказати наступне: що там ситуація важка, тому що ворог збільшує свої сили, але наші оборонці тримають зайняті рубежі, і от потрапило відео. Де вісімсот десята і 155-та бригади морпіхи російські, начебто еліта, але вони вже давно не еліта, тому що їх обнулили два-три рази. Відповідно, вони атакують лісопосадку лісову смугу, в якій знаходяться сили оборони України. Локація наразі невідома, але сам факт: ви бачите, три бронемашини їдуть у росіян. І вони дуже зухвало це роблять, тому що їдуть по відкритій місцевості, думаючи, що вони великі і сильні воїни. Відповідно, зараз буде наближення того, що відбувається. Вони кидають димові завіси, але як бачимо, вони не допомагають їм. Згодом з цих трьох броньованих машин спробували десантуватися орієнтовно 10-15 осіб російського походження. Але далі щось пішло не так, тому що їхні машини почали розвертатися, а сама піхота хаотично розбігатися, а не виконувати бойове завдання. Бо в такому випадку, коли вони атакували лісопосадку, очевидно, що їм було поставлене завдання рухатися далі піхотою в лісопосадку. Чому вони в відкритому полі десантувалися, теж питання. Але сам факт залишається фактом, і це вказує на те, що. Від морпіхів і від навчання ведення бойових дій в цих 810-й 155 бригадах залишилось мало що. Ну, от ви бачите, крайня машина хоча прикриваються вони за бронею, а всі інші, от бачимо, броня тікає, піхота розбігається. Ну і на цьому, до речі, відео обривається. Це самі росіяни це відео опублікували. Очевидно, там не енд для них. Спробуємо згодом пошукати і, можливо, є завершення цієї атаки, яка вкрай не вдалася. Ну, пишуть вони наступне, що повністю провалилися. Якщо дивимося на лінію бойового зіткнення, вона не міняється. Нагадаю вам, що на Курському напрямку вона достатньо є такою умовною, тому що лінійних позицій немає. До речі, зараз дуже багато шириться відео від самих. Жителів Курської області, мешканців цієї області, що Кадирівці і не лише інші формування Російської Федерації займаються масовим мародерством. Тобто, навіть от є корінь, а населений пункт він знаходиться на річці Сейм. Росіяни відбили ці позиції десь орієнтовно 11-12 жовтня, два тижні тому, і відповідно зараз мешканці починають демонструвати відео, що повністю їхні. Квартири розграбовані. Що цікаво, що таких кадрів не було, коли сили оборони заходили, Та й взагалі немає таких кадрів. Ви ж розумієте, що там так чи інакше появилася бо відеофіксація, що якесь мародерство або знущання, або як каже Захарова: цілі контратаційні е, табори знаходяться, там, де тримають росіян. Немає цього всього. А от ті території, де зараз вже знову ж таки окупаційні війська. Демонструють, що там крадуть і телевізори, і техніку побутову, і унітази вже традиційно. Тобто, все розграбовують. Ну насправді нічого дивного. Якщо говорити загалом по Курському напрямку, наші бійці кажуть, що важко зараз, тому що ну і психологічно, тому що коли ти наступаєш і зберешну нові бажі, то звісно ж бойовий дух значно вище ніж ти обороняєшся і відбуваєш атаки. Але очікують північно-корейців. Нагадаю вам останні повідомлення від західної розвідки і засобів масової інформації: корейці знаходяться в районі 50 кілометрів від лінії бойового кордону України. Я вам нагадаю, це Львова, можливо, Рильська, Рильська Гов і курчат. Ну от, власне в цьому радіусі, в цьому діапазоні а вже до речі, є реакція Південної Кореї. Їхній прем'єр-міністр, міністр оборони верніше, сказав, що вони готові відіслати певні формування в Україну. Це інспекторів, спостерігачів і, можливо, інший рід військ. А якщо говорити об'єктивно, то багато військових експертів, в тому числі і такі є авторитетні достатнього експерти аусландери З ним неодноразово говорив, каже, що насправді тут є і користь від того, що появляться північно-корейські війська, тому що активніше Південна Корея буде співпрацювати з Україною. Нагадаю вам, що корейці південно-корейці так не продавали зброю нам ніколи, хіба через треті країни. А в них є велика кількість в мільйонах снарядів, які потрібні. України. Та й загалом є техніку, яку вони можуть передати буквально за лічені там, тижні. Відповідно, це буде зміцнювати співпрацю України і Південної Кореї. Більше того, хочу вам сказати, що власне, в Південної Кореї є необхідні для мінометні 105 мм 3,5 мільйони снарядів. Тому це дуже дуже була б хороша допомога. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Йдемо на Харківський напрямок, і це Куп'янська ситуація знову ж таки тут дуже дуже непроста. Вчора вам повідомляв, що очільник міської військової адміністрації Куп'янська сказав, що позиція ворога в трьох кілометрів від міста. Лінія бойового зіткнення на 30-те число, 31 з але оновлена карта на вечір 30-го від Діпстейт. Відповідно, немає змін. Відомо наступне: активні бойові дії тривають в районі. Коллісниківки це на південь від позиції ворога і кругляківка. Ось ці два населені пункти. Ці два селища Росіяни намагаються розширити свій плацдарм, але безрезультатно. Також висока інтенсивність боїв де на північ від цього вклинення. От продемонструю через піщани це вклинення вклення, і до берегів річки Оскіл. Знову ж таки, повторюся ще раз і ще раз, бо багато кометрів лунає. Ніхто форсувати з росіян, з окупантів річку Оскіл на правий берег не буде, тому що не, які б вони самогубцями не були, все рівно це абсолютно не під силу тим силим і засобам, які є в росіян. Якщо говорити, де вони ще активно намагаються наступати, це є північ від цього вклинення, от від Кислівки західні от, окраїни цього населеного пункту. Це північніше в бік піщани і по трасі вверх до Куп'янська, і також північніше, в районі Берестового, і Стельмахівки. Ось тут також висока інтенсивність бойових дій. Але змін наразі по лінії бойового зіткнення на цьому напрямку немає. Ну і, звісно ж, хочу вам сказати і нагадати, що ввечері 30 жовтня ворог скинув. Керовну авіабомбу на Харків, місто Харків. Давайте я вам ще раз покажу, що воно знаходиться в 30 кілометрах від позиції росіян. Ну звісно ж вони ж не з цього напрямку кидали авіабомбу. Нагадаю, що керована авіабомба вони її спускають в районі 70 кілометрів від лінії бойового зіткнення. І що відомо наступне? що... Власне, влучили вони в сал. В, в є район північний, такий в Харкові, Салтівка. Вони дуже сильно його обстрілювали в 22-му році, і тепер вони просто в багатоповерхівку влучили керовною авіабомбою. Там, на жаль, є хлопчик 12 років. Йому в вересні випавно з років під завалами його витягнули, намагалися врятувати, реанімувати життя, але не вдалося. На жаль, і ще знайшли рештки ще однієї людини і більше трьох. Десятків людей поранені, ну займаються вони звірствами. І сюди хочу згадати Володимир Занський, який вчора давав прес-конференцію після зустрічі Північна Європа Україна, де він з країнами Скандинавії мав безпосередні зустрічі. Він нагадав, що лише 10%, тобто 6 мільярдів від 61 мільярда, отримала Україна, які проголосували США допомоги в 2024 році. На початку нагадаю вам також. Нагадав Володимир Зеленський, що. Обіцяли наші партнери, коли от був Вашингтонський саміт НАТО влітку. Ми не отримали запрошення, ми не отримали, звісно, членство. Але за словами Зеленського, партнери і сильні планети цієї пообіцяли, що нададуть до семи установок протиповітряної оборони, серед яких і, звичайно, петлю от власне на цей день жодна не передана, жодна не знайдена і жодна не зафіксована в Україні. Більше того, сьогодні, 31 числа, Володимир Зеленський. Перебував з візитом в Закарпатті, де він сказав про наших друзів-поляків на кордоні. Мовляв, він сказав наступне, що поляки відмовилися збивати ракети на території України, які теоретично можуть загрожувати Польщі. І він сказав наступне, що поляки, начебто, були згодні, але сказали, що потрібно погодити все з членами альянсу. І тут таке згадав Володимир Зеленський про міг 29 який які обіцяли поляки при двосторонні підписання двох гарантій ну не гарантій, а безпекових угод, скажімо так. Тоді говорилося про два десятки мігів, які мають поляки, і от що каже Володимир Зеленський, що насправді вдалося домовитися з альянсом про передачу цих мігів Україні. А от альянс буде патрулювати їхня поліція і інші підрозділи, так і авіація НАТО буде патрулювати допомагати. Польща захищати своє небо, як вони віддадуть ці міги Україні, але каже Володимир Зеленський, що поляки знайшли ще додаткову причину, аби не давати цих мігів Україні. Ну, загалом бачимо тенденція останні дні така, що м, Україна привідкриває всі обіцянки, не виконані наших партнерів, в тому числі в першу чергу Сполучених Штатів Америки і. Теперішньої адміністрації, ну і власне Володимир Зеленський прокоментував вчора вечері відразу оперативно цей удар, сказавши, що кожного дня Росіяни б'ють кабами, якби ж наші партнери дали добро на використання їхнього західного озброєння по території Російської Федерації. Очевидно б такого не було. А, але ж ми знаємо. В США, Кірбі, в тому числі кажуть, що, ну ви знаєте, росіяни забрали свою авіацію з радіусу 300 км дії АТКМС, відповідно, немає що влучати. Звичайно, що є. І звичайно, що є військові об'єкти, і росіяни би двічі думали, ніж налітати на Україну. Давайте далі оглядати лінію зіткнення. Ми зупинилися на Куп'янську і відразу йдемо до активних бойових дій, які тривають. Це турецький напрямок. Що відомо тут? Росіяни закріпилися, спробували закріпитися, є певні у них успіхи між Неліпівка. Ось. Продемонструю Неліпівка і Залізне. Нагадаю, тут працює 12-та бригада НГУ Азов. Вчора про це казав і сьогодні сказав, і завтра про це казатиму, тому що вони демонструють просто такі феноменальні здібності відбиття ворога. Ліквідації. Ось власне цей трикутник намагається ворог просунути. Тут збільшила сіра зона і є невеличкі закріплення росіян. Незначні щодо самого Торецьку. В Турецьку вдалося, за словами наших бійців, на 31 жовтня повністю зупинити просування в місті. Давайте я покажу вам супутниковий вигляд Турецька. Ну, агломерація тут потужна, просто таке ви бачите, забудова, яка велика. Вони наразі намагалися просунутися в районі Балка. Ось такий є район тут Балка. Ось. І власне, але ліквідували їхні невеличкі групи, які е, атакували і розвідували. І що цікаво, цей район Балка будували військовополонені нім е, німці в другій світовій війні. Частко е, частина буди, будівлі зведена саме військовополоненими. Так, от е, повністю вдалося зупинити будь-які просування окупантів в Турецьку. Е, загалом ситуація така, що 70-75, ну бачимо. Можливо, 80% міста повністю є під контролем Силу оборони України. Мінімальна сіра зона перед позиціями ворога і лише східна частинка, невелика. Промалюю вам синім кольором, аби ви бачили, ось є саме під контролем, ну умовним контролем росіян, де вони пересуваються, але їх накривають наші сили оборони. Не останню роль тут відіграють, звичайно ж, і fpv дрони Забудова міські важка. Тут протистояння тривають. Південніше, верніше, північніше Вітерецька, ще скажу про клічівку. Росіяни намагалися покращити свої, своє положення, але вдалося відбити усі атаки ворога, ліквідувати немало самих росіян, щоправда, є серед наших бійців і трьохсот. Покровський напрямок. Ситуація тут дуже і дуже непроста. Ну, в першу чергу, давайте я покажу Покровськ, як виглядає маці на увазі його межі. Це важливо. Ось Покровськ. Відповідно, вже керівництво цього населеного пункту цього міста сказало, що. Зачинено в'їзд і виїзд з населеного пункту, чому тому, що в таких умовах значно кра... легше і краще контролювати всі процеси, е, унеможливлює якесь просування або розвідку ДРГ, можна збивати будь-які дрони Взагалі, можна значно спокійніше працювати нашим військовим, тому що якщо в місто не зрозуміло, хто заїздить, хто виїздить, це додаткові ризики. Ну і загалом по Покровську, що відомо, що на даний момент в Покровську. На Покровському напрямку наші сили оборони тримають вишнево. Нагадаю, Вишневе це є в тилу Салидово. За останню добу є просування в цьому на самому пункті, але е, там динамічні бої і ситуація міняється. Щодо Салидового, давайте подивимося, як виглядає забудова самого ну, От ви бачите, Наші тримали позиції е, е, на північний захід, це є 11-й квартал. Очевидно, що, як мінімум, аналітики Діп Стейт кажуть, що Селидово повністю вже тепер під контролем сил оборони окупантів. Перепрошую, Генштаб каже, що бої тривають. Ну, але, як показує практика, швидше доводиться в таких ситуаціях довіряти аналітикам Діп Стейт. Селидове, на жаль, повністю наші сили оборони вийшли, і це дуже і дуже погана новина, тому що, нагадаю вам, як і Селидове, я продемонструю ще раз вам ось так. От. Як і Селидова, так і Новогродівка. це були такими серйозними укріпрайонами Сил оборони України. І, на жаль, вони довго не протрималися. Селидова, знову ж таки, вихід населидово дозволяє росіянам контролювати трасу на Покровськ від Селидова. Раніше на Карлівку ця траса ми називали, поки не окупували Карлівку. Ну, очевидно, тепер ворог. Зможе більше зосередити зусиль на удар напрямку Мирнограда, це північніше від Покровська, аби контролювати ще й цю логістику від міста Покровськ і відповідно до самого теж населеного пункту. Що відомо також? Ну от ви бачите, є просування до населеного пункту Зоря Новодмитрівка. Тут теж ситуація непроста, Ну і такий серйозний ривок росіян є в районі Курахівка населений пункт. А це вже загроза, відповідно, Ілінка, ну і з півночі на Курахове. Це найгарячіший напрямок, про це каже і Генштаб Сил оборони України. Тепер ворог з двох векторів тисне саме на Курахове. Давайте про південь проговорю. От ви бачите, так як я і казав вам два дні тому, росіяни зробили що наступним чином? Вони зробили ривки до. Шахтарське до новоукраїнка і відповідно до Богоявленки повивішували там свої трикольорні тряпки. І два дні тому я вам казав, що наступне, що будуть робити росіяни, це заповнювати от між цими населеними пунктами фактично сірі зони, тому що в оперативному порядку очевидно, що Сили оборони України покидають ці позиції аби не бути в оточенні. Ну і знову ж таки згадаю слова. Володимир Зеленський, який сказав наступне, що чому такі просування, очевидно, можна аналізувати слова Володимира Зеленського, чому інтенсивніше просуваються росіяни, тому що сили оборони, якщо є вибір тримати до останнього якісь населені пункти, де співвідношення сил один до восьми, то краще сили оборони вивести з цього напрямку, тому що вони і загинуть, і нічого не зможуть по суті зробити, тому що коли співвідношення один до восьми, ви розумієте, наскільки це є критична. Ситуація. Ну і тепер давайте загальнуємо образ. Я нагадаю, просування є з півночі, ось, і з півдня. Очевидно, тепер мета росіян це замкнути цю кишеню. Ключовим населеним пунктом в цій кишені, звісно ж таки, є. Покажу вам синім кольором: це є Корахове. Ну а відповідно, якщо слугуватися аналітикою Інституту вивчення війни. Вони кажуть наступне, що рухатися, от саме в цю кишеню, росіяни могли б значно швидше і досягати якихось оперативних успіхів, якби вони були в них були резерви. Натомість тут вже економіст видання пише, що генерали російської армії окупаційної благають, вимолюють в Путіна, аби провести ще додаткову мобілізацію, бо ресурсів абсолютно не вистачає. Не в останню чергу, звісно ж, це є наслідок того. А причина того, що на фронті мають з'явитися північно-корейські війська. Ну і про південь нашої країни. Учора я вам казав, що росіяни формують, не формують, а зібрали 200 тисяч особового складу на понад 500 кілометрів лінії бойового зіткнення. Це аж від Кінбурзької коси і до Вугледара, фактично, Волновахим. І от на сьогоднішній день речник південного напрямку Волошин каже, що. Техніку вони залучають і тепер формують ударні кулаки. Швидше за все, можуть росіяни розпочати також наступальні свої наміри в районі Оріхова. Нагадаю, Оріхово, роботине і траса на Запоріжжя. Ось саме цей плаздан і спроби атакувати Оріхове, Василівка. Це контрольно пропускний пункт колишній. Знову ж таки повертаючись, згадуючи матеріал видання Економіст. Вони наголошували, що дуже і дуже хочуть окупаційні сили підійти впритул якомога ближче до Запоріжжя, аби не лише кабами бити по цивільній інфраструктурі, але й використовувати артилерію, систему залпового вогню та інше озброєння. Ну але відверто кажучи, для цього потрібно подолати їм 40 кілометрів орієнтовно. А якщо говорити про Східний напрямок районі Авдіївки, вони за рік подолали таку відстань, використовуючи значно більше і піхоти, і бронетехніки. Про роботу наших оборонців, нашого гуру очевидно, і дуже такі хороші влучання. Пригадуйте два дні тому чи три дні тому говорили. Ми про те, що в Бердянську було влучання в залізничне міст. Вірше підірвали партизани. Тепер в нас є відео і фото підтвердження того, що сили оборони України вдарили по порту Бердянська. Очевидно, росіяни його використовують не лише для того, аби красти наше зерно, але й для того, аби перекидати можливо якісь військові. Цілі відповідно є вже факти. Самі Росіяни демонструють, що використову вони побачили наші безпілотні літальні комплекси. От один з таких летів до порту. Наразі ми вам демонструємо лише фотографію задимлення, але вибухи, детонація була дуже серйозна. Працюємо по південному напрямку, і це дуже і дуже добре. Окрім цього, слухайте, пригадуєте, з неділі на понеділок говорили про те, що. Велика кількість була повітряних тривог в тимчасово окупованому Криму, що, начебто, накрили аеродроми, та не начебто, а виявляється, накривали аеродроми в Джанкої, Бельбек в районі Севастополя, і власне цей весь трикутник. Що відомо, вже є підтвердження від спільноти Кібарборошно, яке завжди аналізує, що відбувається на фронті. Вони зафіксували ось. Ви бачите, влучання в протиповітряну оборону росіян. Це називається вона С-300 С-400. Вона була орієнтовно, Ось тут я вам продемонструю локацію. Орієнтовано. Ось. І вон, її покликанням було захищати саме Джанкой е, і інші там Гвардійськ, Джанкой. І все, що знаходиться в Гордійське. і навіть до Севастополя захищати військові авіабази. Як мінімум, ушкодження дивізіону С-300 С400 є, і це продемонстровано власне, на супутникових знімках. І якщо ще раз ми глянемо, ви бачите, от воно просто чорно-біле, є такі, начебто, чорні цятки на фотографії. Оце саме робота безпосередньо касет, касетного боєснаряду Атака МС. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 31 жовтня. Вас попрошу обов'язково, звісно ж, підписатися, прокоментувати, поставити лайк цьому відео. Ну і, звісно ж, поділитися. А мене звати Ігор Гаврищак. З вами ми побачимось в ефірі 24-го каналу.